Друзі, всім привіт! До вашої уваги твердопаливний котел від виробника АТАР. Серія котла Б, потужність чотирнадцять кіловат. Модельний ряд чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять два та двадцять шість кіловат ось таких котлів. Виглядає ось таким чином. сто шістдесят вихід димоходу з шибра можемо бачити. Можемо бачити чотирнадцять кіловат, свіженький варіантик. Виготовляється даний твердопаливний котел зі сталі товщиною чотири міліметри. Ось таким чином виглядає теплообмінник. Дуже цікаво, дивіться, ось полочка іде, ось іде полочка, і ось в камері згорання такий зуб. Бачите, виходить трьохканальний газохід в такому котлі. Ви не любите омиваємі колосники, тоді вам треба брати цей котел, тому що тут, бачите, стоять нормальні чавунні колоснички, ось такі добротні, можете мати на увазі. Зольний ящик іде з котлом. Ось такі нижні дверцята з відбійником виглядають ось таким чином. Якісні масивні ручки, який можу такий відмітити взагалі плюс в цьому котлі, що дверцята перекидаються з правої сторони на ліву сторону, тобто ви можете їх змонтувати, як вам буде зручно. Турбіну можна поставити з правої сторони та з лівої сторони. Ось такий акуратненький, цікавий твердопаливний котел. Механічний регулятор тяги ставиться ось тут. До речі, зверніть увагу на те, що є місце в цьому котлі, куди ви можете гільзу, термогільзу від автоматики електронної помістити. Предусмотрено в цьому котлі. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, дзвоніть, пишіть. У нас безкоштовна доставка по всій Україні. Дякую за увагу. Па-па.